Я не можу сидіти, склавши руки, коли гинуть люди. Якщо не я піду, то хто? Ці слова залишив по собі Володимир Дев'ян, доброволець, воїн 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який загинув у нерівному бою з багатотисячним ворогом під Бахмутом. Історія його життя втілилася у книзі «Доброволець». Її написав батько героя з повідомлень сина, їхніх розмов та спогадів побратимів.
Цю книгу я вирішив написати, щоб залишилася пам'ять про мого сина, про героїчний шлях, короткий, але дуже героїчний шлях мого сина, а в його лиці всіх добровольців. Бо він не один такий там був, бо вже, коли вже книжка писалася, я зустрічався з багатьма хлопцями, що з ним були на позиціях, і які вони подвиги робили кожний день, будучи на позиції там, що і вони то не рахували, що то їхній подвиг. Каже, ми робили свою роботу. Вони такі скромні, що то з ними розмовляєш, то ніби вони були на курорті.
Володимир народився у селі Голубине на Свалявщині. З перших днів повномасштабної війни намагався потрапити на фронт. Повертався до військкомату знову і знову, доки не домігся свого. Звільняв українські міста і села, зупиняв ворога ціною власного життя. Йому було лише 29. Мав чимало відзнак та нагород. Володимир похований на меморіалі слави у Сваляві. У нього залишилася донька, син, дружина Вікторія та велика любляча сім'я.
Це була людина, мабуть, найсильніша в моїх очах і в моєму дитинстві, котра постійно захищала всіх. Що б не було, він завжди стояв за своїх і за слабших. Неважливо, хто це був для нього, але якщо він бачить, що людина потребує допомоги, він завжди допоможе. Біль він не піде ніколи. Він завжди залишиться у вас, але важливо розуміти, що життя не закінчується на цьому, і він боровся за наше життя, щоб ми жили далі, жили в мирі, в спокої, і щоб ми були щасливі.
Книга про Володимира Дев'яна – це більше, ніж просто спогади. Це жива пам'ять, це правда про війну, про вибір і про те, що значить бути людиною навіть у найтемніші часи.
В кінці я вам скажу за ті слова сильні, які він сказав, що записав для мого онука і онучки. Бо в останній час чуєш, що а за що нам воювати, за кого воювати? Я хочу, якщо мене чують настоящі українці, козаки, батьківщина – це є мати, тато, родина, діти, жінка, земля, де ти родився. І за це ми маємо воювати, захищати. Бо правильно пише в Божому Писанню, у рай раби не попадають.